Цього тижня на Хмельниччині поволі теплішатиме. Вночі ще будуть температурні коливання, а от вдень стовпчики термометрів поступово підніматимуться вище. Найближчої ночі з 28 на 29 квітня температура повітря буде в межах плюс 3, плюс 5 градусів, а вже вдень термометри покажуть плюс 18 градусів. Доба мине без опадів з невеликою хмарністю. У середу 30 квітня температура повітря вночі буде в межах від плюс 7 до плюс 10 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 18 градусів. Очікується переважно ясна погода без опадів. Початок травня на Хмельниччині буде теплим. У четвер, 1 травня, утримається малохмарна погода без опадів. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів, вдень термометри покажуть плюс 18, плюс 20 градусів. У п'ятницю 2 травня погода істотно не зміниться, проте стане ще на кілька градусів тепліше. Вночі температурні показники будуть в межах від 9 до 12 градусів тепла, вдень термометри покажуть плюс 22 градуси, опадів не прогнозують. У суботу 3 травня дощові хмари накриють область ближче до обіду і втримаються до вечора. В Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах можливі грози. Температурні показники ще будуть в межах до плюс 22 градусів вдень і до плюс 11 вночі. У неділю 4 травня ймовірність опадів низька, проте температурні показники знизяться. Вночі прогнозують до плюс 7 градусів, вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 16 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.